Слухайте, як він пише: ждал Кротова у НПО и тулил, и тулил. Как только его затулил, жал там же, и он туда приехал. И Кротов обиделся и дал бан. Снимите ему ютуберку ПЖ и плюс РК. Возвращение на место смерти. Хочу, чтоб он показал вам откат.
Привіт, Юр. Ми побачили скаргу на тебе і те, що ти посадив гравця без причини, і вимушені тобі повідомити дуже важке для нас рішення, що ми, на жаль, ми маємо забрати в тебе права медіа та адміністратора. І можу сказати дякую тобі, будь обережним наступні рази, і, можливо, ми ще колись побачимось.